Вітаю, кожен із нас має унікальні таланти. Хтось чудово співає, хтось легко вирішує проблеми, а хтось змушує інших сміятися. Але іноді ми ховаємо ці таланти. Цар Соломон покликав Хірама з Тиру, щоб той виготовив предмети для Божого храму. Хірам був видатним майстром із роботи з бронзою, і його ім'я означає «мій брат піднесений» один Царів сім, тринадцять, двадцять два. Його майстерність була не просто роботою, вона служила вищій меті – прославленню Бога. Він вклав свій талант у створення величних творінь. Наші таланти дані не лише для нас самих. Вони призначені для того, щоб робити краще наше оточення, нашу громаду і навіть увесь світ. Чи то старанна робота на робочому місці, добрі слова другу, чи час, проведений із сім'єю – це моменти, коли ваші таланти сяють. Наприклад, якщо ви викладаєтесь на повну в робочому проєкті, ваші колеги можуть надихнутися і спитати, чому ти так стараєшся? Ви можете відповісти, через цінності, в які я вірю. Це показує, що ваше життя має глибший сенс. Ісус прийшов на цю землю, щоб явити вершину досконалості. Він ніс хрест досконалим і неперевершеним чином, щоб вирішити проблему гріха і смерті, і через своє воскресіння Він завершив шлях спасіння. Тепер в Ісусі Христі ми – нове творіння. Ісус любить нас усіх і віддав своє життя за нас. Навіть коли ми недосконалі чи помиляємося, Він цінує нас і запрошує використовувати наші таланти для вищої мети. Коли ви працюєте чесно, допомагаєте іншим і викладаєтесь на повну, це не просто робота, це спосіб принести надію у світ. Ваші зусилля і прагнення до досконалості можуть нести любов і надію іншим. Наші таланти – це не просто інструменти для мирського успіху. Як Хірам, ми покликані прагнути до досконалості в нашому житті, щоб явити славу Бога. Коли ваше життя пов'язане з вищою метою в Ісусі Христі, ви знайдете справжню радість. Якщо ви запросите Ісуса у своє життя, я сподіваюся, що ваші таланти засяють яскраво, благословляючи ваших сусідів і суспільство.